Зайшли і вийшли чи фейк? Російські окупанти начебто дійшли до адмінкордонів з Дніпропетровщиною. Більш детально про інформацію, що спричинила галас у соцмережах, на початку випуску. Оптоволокно. Сзади смотри. Летит? Покровськ перетворюється на Бахмут. У місті, яке росіяни знищують кабами і артилерією, все ще залишаються люди. Ексклюзив воєнкора про місто, від якого окупанти за лічені кілометри.
Ужас, ужас, не дай Господь, Боже мой. Ну це все время, кожен день кажеться, що сон якийсь страшний.
Росіяни нарощують перевагу не тільки на землі, а у небі. Чому ми пасемо задніх? Аналізує командир окремої служби Б П Л А Української добровольчої армії Ашот Арутюнян.
Дронів багато, на складах вони є, в бригади вони потрапляють, а чи можна їми воювати, це вже залежить від того, чи є майстерня в бригаді, чи є мотивовані люди, чи є бажання це переробляти, чи є кошти це переробляти, чи є логістика доставити ці компоненти, одне, друге, третє, четверте, п'яте.
Йди за мною, будеш жити. На Донеччині українські дрони беруть у полон росіян без жодного пострілу. Що і хто мотивує окупантів вперто лізти на українську землю?
Мне сказали, либо палку засунут промеж, либо я пойду на войну. Я выбрал пойти на войну.
Вітаю! Це проєкт «Воєнкор» на одинадцятому про війну з Росією, сили оборони і внесок Дніпра у спільну перемогу. Підпишіться на YouTube одинадцятого. Ми починаємо. І почнемо з новини, яка наробила галасу. Росіяни вийшли на адміністративний кордон з Дніпропетровщиною. Начебто загарбники змогли дійти біля Новомиколаївки, що на Донеччині. Інформація і фотографія з'явилась на російських пропагандистських ресурсах. Її підхопили і українські телеграм-канали, але згодом спростували, посилаючись на джерела в Збройних силах України. На Дніпропетровщині військ Р Ф немає. Це фейк і провокація. Інформація не відповідає дійсності. Для залякування, паніки і дестабілізації ситуації. Так відреагував голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Пікап на фото належить українським бійцям, які вночі заплутались в єгозі, а зранку окупанти підбігли і зробили фото. І відбулося це в районі населеного пункту Троїцьке, повідомляють осінт-розвідники онлайн-мапи бойових дій Deep State. І згодом стало відомо, що всіх, хто позував на скандальному фото, ліквідували. За даними Deep State, станом на двадцяте травня російські війська перебували за декілька кілометрів від Новомиколаївки і здійснювали наступ у бік населеного пункту. Інші джерела в Збройних силах України повідомляють, що на цій ділянці сили оборони перейшли у контрнаступ.
Захопити не можуть, знищують кабами, артилерією і мінометами. Покровськ перетворюється на Бахмут. Росіяни руйнують стратегічне місто, обходячи з півдня. Гатять по житлових багатоповерхівках, міській інфраструктурі. Трасу Павлоград-Покровськ окупанти також намагаються взяти під контроль, атакують логістику дронами. Військові захищають сітками життєво важливі шляхи. І на тлі смертельно небезпечної облоги у Покровську все ще залишаються люди, за різними оцінками до двох тисяч осіб. Через те, що не знаходять прихисток і роботу, коли виїжджають, а ще через можливе перемир'я. Поки хтось вірить, що ворог зупиниться, російські війська закидують Покровськ авіабомбами, снарядами і мінами. І просунулись біля села Новоолександрівки Покровського району Донецької області. Знімальна група «Воєнкор» щойно повернулася із Покровська, жителів якого волонтери буквально вмовляють берегти життя і виїжджати до родичів. Чому не всі залишають місто, за що тримаються і скількох вдалося вивезти цього разу, наш ексклюзив прямо зараз.
Дуже схвильовані люди почали повертатися, проте безпекова ситуація не дозволяє зараз там довго знаходитися. Те, що там відбувається, прямо зараз побачите на власні очі.
Зведення про Покровську громаду щодня на перших шпальтах соцмереж. Але читати опис, роздивлятись фото і відео у телефоні – це одне, зовсім інше бачити на власні очі. Дмитро їде забирати рідних, які жили під обстрілами. А Олег Леонтьєв вже не рахує, скільки разів був у Покровській громаді. Чоловік евакуює цивільних, які зв'язуються з ним у соцмережах. Скільки залишається людей у Покровську, достеменно невідомо.
Раньше было в три раза в неделю я ездил, два. И по- и вывозил по десять, восемь, двенадцать человек. А на сегодняшний день записано пять человек на эвакуацию.
Чого люди себе так поводять, чого не хочуть виїжджати з Покровська?
Они большинство ждут перемирия, что вот-вот закончится.
Від повороту на Гришине і до Покровська ми роздивлялися небо із хмарами, наче вперше в житті. Та прискіпливо сканувати треба і проїжджу частину, де серед розбитої техніки чекають залізні пташки. Оптоволокно. Сзади смотри. Сидит. Летит? Сидит. Своїх або чужих дронів у зоні бойових дій немає. Смертельна небезпека чатує навкруги, і це не метафора. Перше, що кидається в очі у Покровську – кількість спалених автівок. Та жителі цього наче не помічають.
Евакуюватися нікого? Здрасте вам. На евакуації нікого, скажіть, ні? Ні? Дякую. Працюєте ще? Дякую. У списку кілька адрес в різних місцях Покровська. Про евакуаційні автобуси люди дізнаються через соцмережі і оголошення військової адміністрації. Коли з'являється інтернет, пояснює нам Юрій. Доброго дня. Ви один будете їхати?
Жену отправляю еще.
Ви дружину відправляєте, да? Самі ні?
Вокруг моего дома семь прилетов минных.
Багатоповерхівки у дірках, приватні будинки без дахів, вирви на подвір'є. Окупанти знищують усе навкруги. Можна тільки уявити їхні апетити.
Это улица э, Роза, Роза Люксембург, бывшая. Сейчас не знаю, как называется. Это, э, это масло тушили. Потушили, все нормально. А на следующий день сюда прилет, его вообще нет.
Побутові прилади, посуд, одяг. Із собою, кажуть люди, беруть найцінніше.
Люди прощаються і не знають, чи повернуться, чи виїдуть взагалі.
Кошку самое главное. Самое дорогое.
На.
Чого ж у Покровську сиділи до останнього? У кожного тут своя причина. Як вас звуть?
Саша.
Саша, а вас?
Ні, ну тетя Ніна.
Мысли давно были, но тянули, а последнее время уже вообще тя тяжко стало тут.
С... Да, не, х- ну, чоловік не хотів виїжджати, і він же ж і остався таки. Не хотів.
Да.
І ми із-за нього це все время і...
За що жили тут люди? От за що ви жили?
Е, Магазин там е, один працює, о, это, ходили там, там вроді би бу- буває это, м, і інтернет буває, і ото е, люди обналічували, ну, ну не то, що обналічували, скуплялися, у них карточкою розплачувалися.
Или
У пані Ніни семеро онуків, троє за кордоном, четверо в Україні. У Покровську залишилися переважно літні люди, котрі живуть на пенсію. Заробітку немає. Питаю про тих, хто робить міні-бізнес, продає власникам фото їхніх розбитих будівель. Світлини долучають до документів для отримання державної компенсації.
Ми таким не займалися.
Ні.
От.
Ні.
І на що воно нужно? У нас оце у Саші розбитий дом повністю, осталось півтори с- стіни.
Ні.
Як думаєте, коли це все закінчиться?
Ой, Боже, мої діточки, я не знаю, я навіть не знаю. Дай Бог, прошу кожен день Бога, молюся, щоб як можна скоріше наступив мир. Наступив мир.
Після дощу на сонці міста мають охайний вигляд, але у Покровську, який щодня під ворожими бомбардуваннями, вже немає живого місця. На шляху до іншої адреси пропонуємо літній жінці евакуюватись.
Я тут родилася, я тут хрестилася, я хочу вмерти на своїй землі.
А цього чоловіка жінка благала знайти і допомогти вивезти.
Она извинения просит, она плачет там.
Что я выезжать не буду.
Просто рискуют, все ездят за вами, ваша жена плачет, истерика, вы не хотите.
Я не буду выезжать, я не знаю.
На виїзді з Покровська вздовж дороги будівельники з військовими встановлюють тунель з сіток. Захист від російських дронів, яких тут усе більше. Вихователька одного із дитячих садочків Кривого Рогу просила волонтерів передати смаколики військовим України і подякувати за захист. Дякуємо вам, хлопці! Біля Білецького зробили зупинку. Шахед у небі намотував кола, поки пересувні вогневі групи не атакували його з землі. Із Покровська та його громади в інші регіони України продовжують виїжджати люди. Їм допомагають екіпажі поліції, рятувальників і волонтери. Цього разу на мирну територію вивезли п'ятьох покровчан. Уже на Дніпропетровщині люди відчули себе більш спокійно, хоча для них нове життя далеко від рідного дому тільки починається.
Пропало чувство страха, по- ну, немножко появилась какая-то надежда, скажем так, на, на какую-то нормальную жизнь. Будем жить дальше, пытаться, будем, будем снимать, искать жилье, будем как бы, ну, жизнь продолжается.
Технічно-військова ініціатива на боці росіян. Про це на своїй сторінці у Фейсбук пише командир взводу ударних Б П Л А сто дев'ятої бригади Єгор Фірсов, маючи на увазі перевагу росіян у застосуванні дронів і систем радіоелектронного захисту. І поки у світі обговорюють майбутні переговори про мир, Російські окупанти продовжують рух на фронті. Малими групами піхоти закріплюються в зеленці, проскакують на мотоциклах і корчах у села, і все це під прикриттям різноманітних дронів. Ба більше, ворог захищає свою логістику не тільки ребами і П П О, а й звичайними сітками, і працюють вони не гірше за радіоелектронні прилади. До того ж, окупанти нарощують перевагу у використанні дронів на оптоволокні. Чому ми досі пасемо задніх і що заважає силам оборони? Ми запитали у командира окремої служби Б П Л А Української добровольчої армії Ашота Арутюняна. У соцмережах, окрім логореї про перемир'я, активно обговорюють технічні переваги росіян і брак дронів в силах оборони. Оглядачі пишуть, що дронів на складах Міноборони вдосталь, просто їх не встигають перепрошивати. Так що ж насправді відбувається? Все є чи все буде?
Не, ну давайте розділимо. Наприклад, все є на складі. Ну, да, мабуть, склади забиті. Все є в бригаді. Ні, це неправда. Бригади закуповують дрони самостійно, постійно волонтери щось шукають, постійно якісь компоненти. Того, що те, приход, те, що приходить зі складу в бригаду, це дуже часто не те, що треба бригаді. Є підрозділи, у яких є дійсно все. Е, ну, я не буду називати їх, але це зазвичай медійно розкручені підрозділи, які дуже багато сил вкладуть в фінансування самих себе. І за рахунок своєї медійної підтримки вони можуть давати оцей тиск на е, Генеральний штаб, на командування сил логістики і отримувати те, що їм треба. Але звичайна бригада, особливо, що це там, наприклад, бригада Т Р О, вона отримує те, що їй там по остатковому принципу достається, і, і все. Тому, да, дронів багато, на складах вони є, в бригади вони потрапляють, а чи можна їми воювати, це вже залежить від того, чи є майстерня в бригаді, чи є мотивовані люди, чи є бажання це переробляти, чи є кошти це переробляти, чи є логістика доставити ці компоненти, одне, друге, третє, четверте, п'яте.
Запитаю про оптоволокно. Взимку ви говорили, що паритету немає, бо в росіян є завод, що виготовляє, і що проблеми усе через логістику. Що з того часу змінилося?
Ну, е, змінилося те, що оптоволокно у нас таки з'явилося, але у росіян, наприклад, набутий дуже великий досвід застосування, е, параметри цього волокна, товщина, маневри, які можна робити, підготовлені оператори. Ми на початку цього шляху. На жаль, ми не стартанули вчасно, ми трошки втратили цей момент. Будемо наздоганяти. У нас мотивація наздогнати, мабуть, більше, ніж у них.
А чи можемо відкрито говорити про результативність влучань дронів на оптоволокні в окупантів і у наших операторів? Я розумію, що інформація може бути секретною, але все ж таки не можу не запитати.
Ну, дивіться, є ж два терміни – результативність і ефективність. Ефективність – це результат, поділений на гроші, а результат – це просто досягнув ти його чи не досягнув. Так от, Коли ми кажемо про результативність F P V дронів, то ми маємо говорити про систему. Коли в тебе багато F P V дронів, в тебе налажені маршрути, на яких ти виходиш на позицію, і в тебе є певний запас дронів, щоб просто посадити дрон на дорозі, чекати машину, або політати на оптоволокні, просто бабахнути в якійсь посадці і запустити наступний, то в тебе буде результативність, бо в тебе просто їх велика кількість, і ти будеш досягати вел-, результату за рахунок великої кількості. На жаль, ми цієї кількості зараз не досягаємо. І якщо ми кажемо про українські дрони на оптоволокні, ми маємо говорити про ефективність, кількість враженої техніки на один дрон. Е, тобто у росіян більше дронів, вони вражають більше, ми меншою кількістю вражаємо те саму кількість техніки. Другий – це якість оптоволокна. На жаль, багато де ми наступили на граблі, коли закуповували оптоволокно, наприклад, не тої товщини, тому що просто не знали, як воно буде застосовуватися на велику відстань. І третє – це застосування оптоволокна на велику відстань. Е, на жаль, росіяни зараз переважають це саме в цій відстані. Відстань і кількість – це їхня перевага на сьогоднішній день.
Узимку ви говорили, що незабаром відбудеться перша війна штучних інтелектів. У кожного у смартфоні вже є джі пі-чат та інші програми. Як росіяни використовують штучний інтелект стосовно дронів на фронті і чи результативно використовують його сили оборони?
Е, дивіться, крила, які використовують комп'ютери Jetson, на яких реалізований комп'ютер Vision і якісь початкові елементи того, що ми називаємо штучним інтелектом, е, вони вже літають, вони вже, на жаль, вражають цілі на нашій території. Тобто ми це вже побачили. Е, з нашого боку дрони з донаведенням, з нашого боку діпстрайки з комп'ютер Vision теж досить давно літають. Тобто це ще не має масового характеру, але ми вже бачимо, що це починає забирати жи-, життя наших військовослужбовців і в першу чергу, е, це вже забирає життя мирних жителів України. Тому, да, дуже скоро така буде, е, війна штучного інтелекту.
Скажіть, а чи вдалося убезпечити операторів Б П Л А, щоб вони працювали не поряд з антеною, а віддалено за десятки кілометрів?
Е, ці рішення є, вони загальновідомі, постійно в силах оборони, наприклад, проходяться, ну я на-, давайте назву це виставки, коли, е, представникам безпілотних систем показують нові досягнення, і ну, у кожного виробника дронів зараз є спосіб посадити оператора подалі від антен. Е, можливо, там перелічимо по пальцям тих виробників, які пропонують взагалі керування через інтернет, ефективне керування, без затримок, але і ці рішення так само є. Е, там уже ми можемо казати про філософію, хтось хоче використовувати керування на Starlink, хтось ні. Е, як сказали таку фразу, що якщо оператор сидить там, е, за два кілометри від піхоти і йде штурм, то це якби загальна проблема. А якщо оператор сидить в Києві або в Одесі, а штурм десь у Краматорську, то у оператора може, е, не бути достатньої мотивації там відбивати цей штурм. Це вже більш таке організаційне питання, але, е, рішення посадити оператора далеко від дрона так є.
Е, знову ж таки, питання коштів. І я ніколи не чув, щоб такі рішення закуповувалися окремо. Тобто купується якийсь комплекс, в якому це є. А отак, якщо якась бригада вже має на базі якісь комплекси, їх просто треба проапгрейдити, то окремо це не закуповується.
У росіян цілі траси захищені сітками, а ми і тут пасемо задніх, тільки окремі ділянки. Сітки ж це не так дорого, як дрони, вірно? Але працює сітка не гірше за РЕБ. Чому ж тоді оператори дронів не оголошують збори на оці сітки?
Ну, м- мабуть, тому що сітки ставляться все-таки якісь служби, так би мовити, будівельні, і оператору дрона сітка, вона не потрібна. Сітка потрібна там, де треба забезпечити логістику. І, на жаль, ми бачимо зараз, що росіяни наступають. Ми знаходимося в обороні, і ми самі не можемо чомусь повірити, що ми в обороні, що треба будувати лінію укріплень, е, треба будувати лінію укріплень на певну глибину. Тобто треба провести ці тендери і просто на своїй території до тих пір, поки вона ще не під ураженням противника, е, строїтельно-монтажне трести, там, я не знаю, якісь будівельні компанії мають це просто встановити, е, ну, як must have. От ми чомусь ще не віримо, що е, росіяни е, на даний момент рухаються вперед. І необхідна мобілізація всієї країни, мобілізація всіх, хто може тримати зброю в руках, для того, щоб їх зупинити. От поки ми це не зрозуміли, у нас сітки не з'являться. У росіян трошки інша ситуація. Їх накачали людьми, багато вільної робочої сили. На, якщо ви подивитеся, ці сітки, вони стоять на дерев'яних колишках. Ці дерев'яні колишки де взяли? Взяли на нашій території, на окупованих територіях, щось розбирають, щось ламають, ставлять. Ну, а сітки плести, це ж знову ж таки задача вкрасти мільярд. Запустити виробництво сіток і масово їх ставити там, де вони треба, там, де вони не треба. Сітка, наприклад, це не самий ефективний спосіб. Да, вона перешкоджає роботі оператора, вона класно виглядає, коли показуєш по телевізору, і здається, що це, ну, там супер захищений. Я, наприклад, без сітки не довіряв, але певні ділянки захистити їми, да, це можна було б, це можна було б зробити, просто щоб ускладнити роботу оператору дронів.
Дякую, це був командир окремої служби Б П Л А Української добровольчої армії Ашот Арутюнян. А чому ініціатива зараз на боці росіян? Пишіть свої думки і коментарі під цим відео. Воно вже на Ютубі одинадцятого каналу. І не перемикайте, бо далі розкажемо і покажемо про те, як оператори Б П Л А бригади «Спартан» беруть у полон окупантів на Покровському напрямку без жодного пострілу. Відправляють на м'ясний штурм. Іди за мною, будеш жити. На Донеччині, куди наче щури пруть ватаги окупантів, українські дрони беруть у полон росіян без жодного пострілу. Нова акція від Сил оборони набирає обертів на Покровському напрямку. Дрони чатують на чужинців зі сходу вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Удень і вночі приводять знесилених загарбників до наших підрозділів.
Як усе відбувається і що на допиті розповідають любителі руського міра, знають захисники бригади «Спартан», що разом з іншими підрозділами міцно тримають позиції на найближчому до Дніпропетровщини Покровському відтинку. Військові розказують знімальній групі воєнкору усі подробиці, і ми готові показати вам.
Я був низько спеціально, щоб він мене бачив, і він йшов за мною.
Мружиться від сонця, але покірно йде за дроном. Із тих, що штурмували наші позиції, залишився один росіянин. Решту знищили інші екіпажі Б П Л А. Вели його більше півгодини, розповідає боєць на псевдо Чук. Спілкувались, каже, невербально. Знаки подавав дроном.
І він там у мене щось питає туди, я йому вниз, що да, туди. Він оце так ішов за мною. Потім мене з- з- змінив ще один, і він вже був з гучномовцем, де він йому сказав, що ось, лети за Мавіком, і ти будеш живий.
Полонені вояки так званої Другої армії світу найчастіше розповідають, що їх змусили, що іншого вибору не було і що свої стріляють у спину.
Много видели ваших погибших?
Да, очень много. Они лежат друг на друге. Потому что нам наши российские силы, наш командир сказал, только идти вперед, если пойдешь назад, тебя обнулят. Обнулят — это пулю в лоб пустят. Свои же.
А той, якого узяв у полон Чук із побратимами, грав роль не гірше за професійного актора. Та пручався загарбник недовго.
Спочатку він себе строїв, що він взагалі нічого не знає, я тут нещодавно. Але при допиті вже виявилося, що він багато чого знає, те, що нам може бути цінним.
Смотрите, первый раз, когда мы с вами общались, вы решили нас обмануть. Зачем вы это сделали?
Хотел как сохранить жизнь свою. Но я осознал то, что я поступил плохо, вот, и решил рассказать сейчас все то, что я знаю.
Оператори Б П Л А бригади «Спартан» захищають позиції Сил оборони на найближчому до Дніпропетровщини Покровському відтинку, куди росіяни кинули багато живої сили і різноманітної техніки. Тактика вже традиційна – прорватись малою групою, закріпитись і чекати на підмогу.
Ворог лізе з напрямку Солоного, Новотроїцького, з Піщаного. Ситуація складна, тому що у ворога достатньо є ресурсу. І на велосипедах заїжджають, і на перероблених «Жигулях», і на «Нивах», на всьому, що тільки можливо, тому що вони розуміють таку відстань, значить чотирнадцять, п'ятнадцять, десять кілометрів пройти нереально. Тут у нас зараз в основному поля, ну, на техніки, щоб під'їхати, потрібно, я не знаю, там, в шапки-невидимки бути, скажімо так.
Бо бійці «Спартан» атакують усе, що починає рух у бік наших позицій – артилерією, мінометами, Ес Пе Ге і дронами.
Екіпажі Б П Л А «Спартан» – це молоді бійці та, попри вік, бойовий досвід здобули в піхотних підрозділах. На Покровському напрямку окупанти сконцентрували потужні сили з різних регіонів і різної мотивації, про що свідчать перехоплені ворожі розмови в ефірі.
Воюють там з Ростовської області, Самарської, з різних країв, куточків. І їхня мотивація тут загалом це гроші і страх. Багато хто приходить з місць ув'язнення, хто під страхом або замотивовані відстрочкою там від свого ув'язнення.
Ув'язнених з боку загарбників чимало, як самі вони розповідають, на фронт потрапляють після тортур, примусово або після погроз фізичної розправи.
Я подписал контракт. Когда был в СИЗО, мне сказали, либо палку засунут промеж, либо я пойду на войну. Я выбрал пойти на войну.
Та не все так просто, як на перший погляд. Російські Б П Л А працюють на різних частотах і все більше використовують оптоволокно. Захищатись дедалі важче, але якщо вчасно помітити дрон, є відпрацьовані засоби боротьби.
От така ціко- цікава штука. Тут постійно літають пташки, щоденно десятками, і ми відпрацьовуємо його з рушниць.
Розмови про російське перемир'я у захисників викликає сміх. Кажуть, то загарбники замилюють очі міжнародним партнерам, тому для ефективної боротьби з окупантами сили оборони потребують нашої підтримки.
Зараз густа зеленка і нічні дрони допомагають нам виявляти теплові сигнатури. Основний наш засіб і ураження, і розвідки, коригування. Ми і мінуємо, і розміновуємо, і полонених беремо. Словом, це ну, дуже така універсальна пташка.
На Покровському відтинку оператори Б П Л А бригади «Спартан» знищують і повітряні цілі. Днями наша пташка зустрілася з ворожим квадрокоптером, що летів зі скидом на позиції сил оборони. Коптер окупантів був ліквідований. Дякуємо силам оборони за захист від окупантів. Дякуємо і усім, хто не втомився і продовжує допомагати у тилу. Це був Воєнкор на одинадцятому телеканалі. Підпишіться на наш YouTube, бережіть себе і до зустрічі.